Якщо ми подивимося на стан справ з підготовкою до зими, тобто ми не вивчили жодних уроків з двадцять другого року. З точки зору відповідальних менеджерів, які мають повноваження, мають державні ресурси. Тобто ми, наприклад, в нашій мережі АНС в двадцять третьому привезли чотириста генераторів і тайванську допомогу двісті тонн і роздавали. Тобто це був однієї організації внесок. Але має бути чітка державна політика. І мені здається, що зараз
Так на ставці ще досі визначають, хто відповідальний. Президент свариться і кричить, а де хто відповідає за захист енергетики?
Ну, це, це наслідки, по-перше, моделі управління трьох менеджерів чи п'яти, я не знаю, яку президент сам затвердив. Це наслідки тотальної єрмакізації з точки зору, що після провалів, хоча я особисто була категорично проти Умєрова і взагалі його не підтримувала як міністра, але після того, як він показав відсутність результатів як міністр оборони, тобто призначати його, тому що він своя людина, секретарем ер ен бе о, так далі. Ну, тобто в нас немає оцінки ефективності. Не кажу вже про якісь там показники, K P I і так далі.
Так може в них інша, може є оцінка ефективності, просто вона не така, як нам здається.